Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Сьогодні у нас робота з дитячою книжкою за темою «У колі рідної сім'ї». Ми продовжуємо розділ про родину, про сім'ю. І сьогодні будемо знайомитися з творами, яких немає у нашому підручнику. Продзвенів уже дзвінок, нас покликав на урок. Час його вже розпочати і старанно працювати, щоб сміялось сонечко, успіхам раділо. До роботи на уроці ми приступим сміло, тож не будем час втрачати, починаймо працювати. Ну що ж, відгадавши загадку, дізнаєтесь, про що йтиме мова сьогодні на уроці. Цифра ця усім говорить, скільки днів до тижня входить. А як поряд стане я, то це буде вже сім'я. Правильно, подивіться, будь ласка, на цей ребус. Сім я, і вийшла сім'я. Продовж речення. Для мами і тата я. Хто? Донька чи синочок? Для бабусі й дідуся я онучка чи онук? А зараз прочитаємо чистомовку разом. Ат, ат, ат. Мама, тато й брат. Ра, ра, ра. Я й мала сестра. М'я, м'я, м'я. Це моя сім'я. Ся, ся, ся. Ще моя бабуся. Усь, усь, усь. Звісно, і дідусь. Ки, ки, ки. Дядьки і тітки. На, на, на. Це моя родина. Подивіться, яка велика родина. І бабуся з дідусем, і мама з татом, і дядьки та тітки, і багато-багато щасливих дітей. Ну а зараз попрацюємо над скоромовкою. Зараз прочитаємо її разом зі мною повільно, потім поставте відео на паузу та навчіться читати цю скоромовку швидко. Мама вчить мене читати, вчить мене читати й тато, вчить дідусь і вчить бабуся. Скоро, скоро я навчуся.
Чи знаєте ви, кожен із нас живе в своїй родині серед дуже дорогих, вибачте, серед дуже дорогих та близьких людей. Тато, мама та діти – це родина. Дід, баба, дядько, тітка, дідови та дядчини та тітчини діти – це рідня. А вся рідня, теперішня і давнішня – це рід. Рід до роду – народ. Від любові до своєї родини починається велика любов до свого народу та до своєї землі. Пропоную вам познайомитись із віршем Дмитра Білоуса «На світі білому». На світі білому єдине, як і Дніпрова течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я. В щасливі і сумні години, куди б нам не стелився шлях, не згасне вогнище родинне в людських запалених серцях. Ну а зараз дайте відповіді на запитання чи виконайте завдання. Про що розповідається у цьому вірші? З чим автор порівнює сім'ю? А що таке сім'я? На ваш погляд? Яку б відповідь на це запитання ви дали? Що таке сім'я? Знайдіть, будь ласка, рими у вірші. Подивіться, вони через рядочок. Єдине, родинне, течія, сім'я. Пригадуєте рими? Це співзвучне закінчення слів у віршах. Години родинне, шлях в серцях. Ну, а зараз поставте відео на паузу та навчіться читати цей вірш виразно.
Вправа передбачення. Далі ми з вами познайомимось із оповіданням Василя Сухомлинського «Намисто з чотирма променями». Навіть така казочка. Ми з вами вже говорили про те, що Василь Сухомлинський свого часу працював вчителем, потім директором школи, і дуже-дуже багато оповідань та казок він написав про дітей і для дітей. Отже, намисто з чотирма променями. Як ви гадаєте, про що буде ця казка? А потім подумайте, коли послухаєте, чи справдились ваші очікування. Ну що ж, вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Василь Сухомлинський «Намисто з чотирма променями». Побачило сонечко хвору дівчинку в ліжку. Дівчинка лежала, очі її були закриті, вона тихо стогнала. Жаль стало сонечкові дівчинку. Нахилилось воно над її голівкою й тихо прошепотіло. Візьми, дівчинко, чарівне намисто з чотирма променями. Чотирьох нещасних ти можеш зробити щасливими. На кого спрямуєш промінь, той і стане щасливим. Відкрила очі дівчинка, бачить, лежить на постелі чарівне намисто. Чотири промені грають на стіні. На кого ж направити щасливі промені, думає дівчинка, хто у нас нещасливий? Подумала і важко зітхнула. Нещасними були бабуся, дідусь, тато й мама. У бабусі зуб болить, у дідуся ліжко скрипить, татко горілку п'є, мама сльози ллє. Спрямувала дівчинка чарівний промінь на бабусю, і зуб у неї зразу ж перестав боліти. Спрямувала промінь на дідуся, ліжко перестало скрипіти. <coughs> Спрямувала промінь на тата, перестав тато горілку пити. Спрямувала промінь на маму, перестала мама сльози лити, радісно посміхається. Про себе, про свою хворобу дівчинка забула. А коли всі стали щасливими, вона стала найщасливішою, і хвороба залишила її.
Ну що ж, я сподіваюся, ви уважно слухали, тому зможете дати відповіді на запитання. Якщо на якесь запитання ви не можете відповісти, то поставте відео на паузу, поверніться назад на 2 хвилинки і прослухайте або прочитайте цю казку Василя Сухомлинського ще раз. Починаємо. Що трапилось з дівчинкою? Кому стало жаль дівчинку? Що зробило сонечко? На кого дівчинка спрямувала сонячні промені? Що трапилося після цього з її рідними? Чому, на вашу думку, дівчинка не подбала про себе? Чому навчає нас ця казка? Уявіть себе зараз таким чарівним промінцем. Що хотіли б ви зробити? Я впевнена, що всі ми наразі найголовнішим своїм бажанням можемо висказати таке: нехай закінчиться війна. Ну, а зараз продовжте речення. Я люблю свою родину, тому що для мене родина – це любов, ласка, захист. Продовжте, що для вас іще родина? Ну що ж, сподіваюся, що урок вам сподобався. І казочка Василя Сухомлинського, і вірші, про які ми говорили, читали. Тож, на цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами до наступного уроку.